Сказав Господь оцю притчу. В одного чоловіка були два сини. Молодший із них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів по тому молодший зібрав усе і пустився в далекий край, і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тому краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав сам до себе: «Скільки наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба й перед тобою, я недостойний більше зватися твоїм сином, прийми мене з одного з твоїх наймитів». Устав він і пішов до батька свого. І як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: «Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватися твоїм сином». Батько ж кликнув до своїх слуг: «Принесіть швидко найкращу одежу, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги, приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І вони стали веселитися. А старший його син був у полі, як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику й танці, і покликав він одного зі своїх слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: «Брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим». Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: «Ось стільки років служу тобі і ніколи не порушив приказу твого. І ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитися. А коли вернувся оцей твій син, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля». Батько ж сказав до нього: «Ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитися і радіти, бо цей твій брат був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся».
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі, Царю Небесний,
Утішителю Душе истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в нас, и очисти нас от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаємо серед нас паломників, цілий автобус, який вже декілька годин у дорозі, вже декілька годин їдуть, до яких і зараз ми приєднаємося з дружиною, їдемо в Італію у такі визначні місця з різними святими, мучениками, аби й там біля них помолитися. Сьогодні дає нам Господь таку настанову, бо готує нас до Великого посту. Ми вже перед Великим постом. І це Євангеліє, <clears throat> посправді, одне з ключових Євангелій взагалі в році. Одне з ключових для того, аби не бавитися в християнство, але бути християнами. Євангеліє не про блудного сина, але про двох блудних синів. Або про двох синів. І є велика небезпека, брати і сестри, аби ми завжди сприймали Євангеліє просто як зарубіжну літературу, як щось там між іншим. Уявляєте, тепер навіть у школі, у програмі шкільній, моя старша дочка, вони проходять і притчу про блудного сина, але вони проходять притчу про блудного сина так, що тут є міфологія грецька, десь тут міфологія, там, не знаю, римська, а тут, ну, між іншим, там хай буде із Біблії декілька уривків. І в дітей це відкладається буквально на такому рівні. Не? Тут говоримо про богів з Олімпу, тут говоримо про богів римських, а тут, ну, між іншим, якась така класична історія. Але я вас прошу зараз у цій притчі знайти себе. Хто є я сьогодні? Варіанти лише два. Богом Отцем з нас ніхто не може бути, бо це Бог. Але ми можемо бути або молодшим братом, або старшим братом. Третього нема. Третього нема. Або поки що нема. І з молодшим братом все ясно. Тут все очевидно. Я думаю, що молодшим братом уже майже кожен із нас був. Тобто майже в кожного з нас був такий період, коли нас занесло, вхопило, ми не здержалися, ми згрішили, потім, Боже милостивий, будь грішному, пробач, Боже, я здаюсь, я хочу мінятися. Майже кожен із нас через це перейшов, так? Просто в різному нас занесло. Зверніть увагу, що і в читанні апостола сьогоднішньому, яке читав пан Віталій, і у Євангелії говориться про розпусту. І розпуста тут буде не так розгнузданість у плані інтимному, як розпуста у плані «я роблю, що я хочу». Я роблю те, що я хочу. Буквально, я роблю те, що хочуть мої похоті. Оце буде розпуста.
Недавно ми розбирали, мене так вразило наново, так якби в перший раз чув, то таке в мене буває, про первородний гріх. Ми розбирали первородний гріх і три основні наслідки, згідно навчання католицької церкви, первородного гріха. Що ся стало тоді, коли Адам і Єва згрішили? Перше, наступила дисгармонія. Поламалися стосунки людини з Богом, людини з іншою людиною і людини з собою. Поламалися стосунки, втратився мир. Друга важлива дуже частина, яка настала після первородного гріха, це те, що наша воля стала зламана. Нам дуже легко робити зло, і нам усе тяжко робити добро. Зло, аби зробити, аби щось начудити, треба просто не здержуватися, не стримуватися. То одразу починаєш робити зло. А добро, аби зробити, треба все прикластися. Це нам завжди коштує, правда? Аби щось хороше досягнути, це завжди треба зусилля прикласти. Це такий другий наслідок – спорчена наша воля. Воля спорчена, і нам зло робити легко, добро важко. І третій наслідок, який, власне, найбільше мене цікавить сьогодні у цій притчі, <coughs> оце після первородного гріха, брати і сестри, ми маємо викривлене відчуття, що є для нас добрим, а що є поганим. Тобто, лише якщо Дух Святий втрутиться, тоді ми можемо справді прагнути чогось доброго, а від недоброго ухилятися. Якщо Дух Святий не втрутиться, то наше уявлення і наше сприйняття добре-недобре дуже викривлене. Чого, наприклад, так є много людей, які вперто влізають в алкоголізм, і вони вважають, що це добро, це благо. Ні? Є багато людей, які влізають в якусь іншу залежність, свідомо, добровільно, і вважають це за добро. Звідки це йде? Це йде звідти, брати і сестри, що після первородного гріха тут і тут ми маємо перевернене уявлення про те, що добре. І тепер увага! З молодшим сином легше. Так, тут очевидно, це явні гріхи. Якісь явні, якісь заноси, нестриманості, в тебе є похоті, ти ці похоті задовільняєш, а не те, що каже Тато Небесний, і тебе зносить. Але все ж таки потім ти якось навертаєшся, є сповідь, є покаяння, є можливість перед Богом стати, перепросити і ремонтуєшся. <coughs> Перепрошую. Натомість у нас серйозна проблема з старшим братом. У нас серйозна проблема з старшим братом. Подивіться, як мінімум з опції, з того, що видно у сьогоднішньому тексті, молодший брат, він пішов на свято. Він пішов на гостину. Гостина – це спасіння. Гостина – це Царство Боже. Молодший брат є на гостині. Старший не є. Старший брат спасіння не осягнув.
Коли ми є старшим братом, брати і сестри? Тоді, коли ми перед Богом заробляємо. Оце є така натуральна релігія. Коли ми хочемо Бога задобрити, я роблю добрі вчинки, я роблю щось хороше, щось добре, а аби Господь мені пробачив, записав мені додаткові бали, казав молодець, і мене пробачає тоді. І я тоді що? Одразу груди розширяються. І таке відчуття, у старшого брата завжди відчуття, що я для Бога роблю честь, що я ходжу до церкви. Не? Боже, дивися, я до церкви був 5 разів, тепер ти мені довжен, ти мені винен. Каже мені недавно один чоловік: священнику, пробачте, я до церкви не був вже 2 рази, пробачте. Я кажу, я? Пробачити? За що? Чого ви мене просите пробачення? І розумієте, оце може бути таке відчуття. От я коли до церкви йду, то я для священника щось роблю, для Бога щось роблю, для когось. Тобто це таке небезпечне відчуття. Я щось зробив хороше, тепер, Боже, ти мені за це хороше повинен, кома. І то, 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 то. Старший брат, брати і сестри, це є такі стосунки самоправедності. Тобто, коли я йду до Бога, і я праведний, я заробив, я заслужив, я своєю поведінкою є на ось цьому рівні. Як це перевірити? Декілька є важливих тестів. Перший тест – це є, як ти дивишся на інших людей. От я до церкви ходжу, а мої сусіди не ходять. <laughs> Ха-ха-ха, мої сусіди. Подумаєш, нещасники, вони вже в пеклі живуть, ні? Розумієте? О, коли маєте таке відчуття, вітаю вас, ви офіційно старший брат. Можемо вам посвідчення виписати. Коли я ось таке там, от то ті, там та церква, або то та церква, вони там, що там вони, дурниця пусте. А от ми, вітаю вас, ви старший брат. Коли ви видите якусь іншу людину, яка починає навертатися, яка справді непогано досягає успіху у молитві, у вірності, у ревності, у якійсь переміні, а вас жаба давить, замість того, аби ви тішилися, вітаю вас, ви старший брат. В цей момент. Бо один із ключів найважливіших, які подає сьогодні текст, це радість. Дивіться, приведіть годоване теля, заріжте його, їжмо, веселімося, бо цей мій син був мертвий, ожив, пропав і знайшовся. І вони стали веселитися. Потім тато старшому братові доказує, то слухай, ну треба було веселитись, однак слід було веселитись і радіти, бо цей твій брат був мертвий і ожив. Пропав був і знайшовся. Слід радіти. Треба радіти, коли ти бачиш, що інша людина йде до Бога. Навіть коли ти бачиш, що хтось пізніше почав до церкви ходити, а він уже може мертвих воскрешати, а ти ще все ні. То тішся за нього. Слава Богу, хоч хтось. Не?
Ти пізніше, там, не знаю, твій колега, твій друг почав до церкви ходити. Але він уже, наприклад, там помолиться за людину, і людина зціляється. Ти кажеш, слава Богу, хоч хтось має дар зцілення. Радість. Брати і сестри, радість – це підказка, ти старший брат чи молодший. Чи ти вмієш радіти? Сказав один хлопчик, що каже, якщо Царство Боже виглядає так, як наша служба Божа в церкві, то я не знаю, чи я туди хочу. Я не знаю, чи я хочу таке Царство Боже. Радість, брати і сестри, це плід Святого Духа, це те, що нас відділяє від цього світу. Навіть тоді, коли хвороба, навіть тоді, коли тяжко, навіть коли війна. Вміння радіти. Радіти – це не обов'язково стрибати, танцювати. Радіти – це такий стан серця, коли ти розумієш, що би не було довкола, я Ісуса не втрачу. Найбільше моє добро – це не заробітки, це не здоров'я, не краса, це не ім'я. Найбільше моє добро – це сам Ісус. Як я можу Ісуса втратити? То хіба від Нього відмовлюся? І це дає радість, і це дає втіху. І на завершення, бо ми коли приходимо до церкви, починаємо якось над собою робити, починаємо зростати у вірі і бачимо, що, слухайте, біда, бо якщо такий старший брат, як у цій притчі сьогоднішній, то в нас серйозна проблема. Кого наслідувати? Ким тішитися, ким радіти? То сьогодні церква нам показує, що, брати і сестри, дихайте глибоко, дихайте спокійно, у нас є справжній старший брат, непідробний. У нас є старший брат, котрий не просто святкує з нами, а котрий себе віддав за нас. Коли прийшов молодший син, і тато каже йому, дай йому найкращу одіж. До речі, найкраща одіж – це одіж тата. Найкраще взуття – це взуття тата. Але все це вже є із спадщини старшого. Татові вже нічого не належить, він все розділив. Тобто, розумієте, молодший спасається за рахунок кого? За рахунок старшого брата. Чому старшому так було обідно? Бо його теля зарізали, бо його одяг дали молодшому, бо його сандалі дали, його перстень. Це вже його спадщина, не молодшого. І він що? І він ображається, і він не приймає, і він не йде на контакт ні з татом, ні з молодшим. Однак, брати і сестри, у нас є старший брат, Ісус Христос, який не просто дає нам найкращу одіж, який сам на хресті є голий, все віддав. Для кого? Для того, аби я мав спасіння. Старший брат, за чий рахунок ми спасаємося? За чий рахунок ми маємо доступ до тої гостини у Царстві Божому? Це Ісус Христос. Ось наш справжній старший брат.
Котрий не просто нас запрошує, котрий сам платить ціну, котрий сам розраховується за наше спасіння, котрий і кличе, і платить, і кличе, і відповідає за це. Ось старший брат, якого треба наслідувати. Ось старший брат, який сьогодні нас кличе: ходи, ходіть, улюблені Отця мого. В домі мого тата жител багато. Я вже пішов приготувати вам їх. І тому єдине, що нам треба, це опертися на цього старшого брата, справжнього старшого брата. Я знаю, про що говорю, бо у мене є старший брат Василь, я завжди його старався наслідувати. У мене є двоє молодших братів, і я пам'ятаю цей період смішний, коли вони хочуть такі джинси, як у мене, вони хочуть таку кофту, як у мене, бо хочуть у всьому наслідувати старшого брата. І слава Богу, церква нам подає хрест. І на хресті наш справжній старший брат, якого варто наслідувати, за яким варто йти, від якого варто брати приклад, для того, аби зростати, для того, аби піти на цю гостину. Тому, брати і сестри, зараз хтось із вас може бути десь із свинями, із гріхами, із своїми заносами. Мир вам, віддайте це Богові. Ідіть до Нього, Він вас зустріне, Він вибіжить вам назустріч, обійме, поцілує, благословить. Якщо зараз хтось має проблему з тим, що ми вже ніби є в церкві, але ми хочемо заробити собі спасіння, то все рівно йдіть до Бога. Ідіть до Нього, пам'ятаючи, що не ми платимо за спасіння, але Він. Він це вже зробив. На хресті, коли прокричав, звершилося. І тоді у вас почне ставати все на своєму місці і в голові, і в серці. Тобто, за мене вже заплачено. Я вже розрахований. Мій борг гріха покритий. То тепер я не хочу бути добрим, аби собі щось заробляти перед Богом. Ні. Але якщо вже все заплачено, то мені треба лише все зробити, аби триматися біля цього Бога. І тому я для такого Бога хочу бути найкращим. Я для такого Бога хочу робити найкращі зусилля. Якщо проща, йду в прощу, паломництво, йду в паломництво. Якщо піст, буду постити. Якщо якась інша практика, буду це робити, але не аби собі заробляти бали у Бога, але для того, аби моє життя і мої вчинки, всі мої діла стали прославою оцього старшого брата. Аби люди, дивлячись на мене, казали, що слухай, як ти так можеш? Звідки в тебе такі сили? Як ти? Я би вже на твоєму місці вбив, я би на твоєму місці його, не знаю, стукнув. А ти кажеш, я би стукнув. Але мій Господь інакше мені відкриває. Любов, Інакше відкриває радість, мир і інші дари, які приготував для всіх нас. Тому нехай Дух Святий сьогодні веде нас <clears throat> у покаяння, неважливо, чи ми молодші брати сьогодні, чи старші, віддаймо це Богові, йдімо назустріч до Нього, і нехай Він нас веде на цю гостину, на яку кожного кличе, і чекає, і виглядає. І в якому би ти не був запущенні зараз, в якому стані гіркому, Він все рівно виходить наперед. І єдине, що Він чекає, аби ти зробив перший крок, аби ти здався Йому. І Він простить, благословить і зробить тебе своїм спадкоємцем і своєю спадкоємницею. Христос посеред нас. Промовмо всі всієї душі, всієї мислі нашої, промовмо.